Саме такий вигляд нині має будинок, в який другого березня поцілила російська ракета. Анна лише уривками пам'ятає ту трагічну ніч.
Пролунав другий вибух, і нас відкинуло е, у малесенький коридорчик і одразу засипало бетоном.
Під бетонними плитами вона разом із чоловіком Юрієм перебували протягом трьох годин в очікуванні рятувальників. Щосили кричали, благаючи по допомогу, адже окрім себе вони думали ще й про дитину, яку носить під серцем Аня.
Ми взагалі не сподівалися, що нас почують, але ми кричали так, я, мабуть, за, ну, я за п'ятнадцять хвилин повністю собі голос посадила.
Першим почув пару надзвичайник Павло, але подружжя затиснуло з усіх боків уламками. Витягнути їх швидко було неможливо. Стіни тріщали по швах, будинок будь-якої миті міг обвалитись. Рятувальник почав самотужки рити руками тунель.
Працював на витягнуту руку, міг тільки, ну, ми могли дотягнутися до, друг до друга руками, а потрапити туди до них я не міг. Ані я запропонував: Ань, давайте я вас візьму за руки і буду пробувати вас витягувати, а ви мені вже там як зможете допомагайте.
На щастя, налякану Аню вдалося дістати з-під завалів. Автодрабиною її спустили і передали медикам.
Укладывайся полностью, ложись на спину. Ложись на спину, выравнивайся. Курточку вернем сейчас, ребят, сейчас вернем.
Слідом звільнили з-під уламків і її чоловіка, Юрія. Він отримав численні травми та нині перебуває під наглядом лікарів.
Как тебя зовут? Как тебя зовут?
Дуже проблемна ліва рука, яка в нього була зажата. Е, в нього стоїть апарат Єлізарова. Е, ну, він відчуває, пальцями відчуває, ну, как би може рухати, але проблема в тому, що в нього розтрощений суглоб. Е, тобто буде питання про те, що треба протезу, протез якийсь робити.
Юрія днями прооперували, зробили пересадку шкіри на руці. Про виписку поки що не йдеться. На чоловіка очікує довготривала реабілітація. Окрім подружжя, надзвичайникам вдалося врятувати і їхню собаку – бульдога Міру. Хвостата дві доби пробула під завалами.
Ой, собака.
Зі своїми рятувальниками Аня зустрілась за два тижні після трагедії. Не стримуючи сліз, вона обіймала кожного, хто подарував її родині друге життя.
Все, все добре у вас.
Дякую, так, дякую.
Я пам'ятаю цю руку і пам'ятаю якось голос, обличчя вашого не пам'ятаю. Ось. І так все швидко зробили, я... Ну, це професіонали.
Анна поки не наважується прийти до зруйнованого будинку. Від спогадів про жахливу ніч навертаються сльози.
Морально дуже важко. Просто що постійно задаєш собі питання, за що.
Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.